Всім привіт! Знаходжусь зараз в місті Чивітавекк'я. Якось так. Автобус приїхав. Коротше, розгружають зараз в порті. Воно мій стоїть лайнер Norwegian Espare. Він такий здоровий. І цей. Я тут на цей лайнер привіз товар. <laughs> Знаходжусь зараз в такому місці, що тут заходити не можна. Але я стою на фурі і, коротше, жду, поки мене позвуть. Да, тут ось такий парусник стоїть. За будинком не видно. А я розгружаюся, ну, на тому. Я насчитав оце від там, де спасательні катера, то вверх 8 етажів. Зараз підійду поближче. Хочу зняти. І потім, як розгружусь, то хочу ще по містечку прогулятися. Тут дуже гарно. Вчора трошки прогулявся. Ну, хочу все зняти сьогодні. Бо така можливість випадає не дуже часто за таке, скільки я працюю, 5 років, то на такому я перший раз маю розгрузку. Ну, можу оце так максимально не підійти, бо там вже для пасажирів. Хочу знайти туалет. Ну просто він нереально який великий. Тут ходять тільки люди, які вже мають білет. Ну, поки тільки можу зняти там, бо там далі вже паспортний контроль. Так що він, коротше, длинний ще. Може, як буду грузитися, то ще трошки щось зніму. Тут ось за забором якийсь старий форт. Там, кстати, теж стоять якісь лайнери. І там уже місто. І ми оце так стоїмо, можна сказати, ждемо своєї черги. Стою зараз на вигрузці, але ждав дуже довго. До речі, загружається так. Воно нереально якесь здорове. Тут, оказується, найбільший лайнерський аквапарк. Просто нереально, яке воно здорове. Іду вже в порт, ось рибацькі. Іду на місто. Ось рибацькі сюди стоять. І зараз покажу, бо сьогодні приїжджав тут. І тут ремонтують сітки. Ось ціла такий склад. Я беру таку сітку, ось як видно, розматують і потім ремонтують. Але тут рибацьких суден дуже багато. Ну, суден 20.
І там трошечки далі буде форт. Ось осталась якась стіна, пам'ятка. Наверно, раніше якийсь будинок тут був. Наверно, теж зв'язано з портом. Тут усе рибачать, а туристи дивляться, чи щось ловиться. А ось, кстати, руїни старого форту. Називається Фортіно ді Сан Педро. Тут є прохід такий. Тут ось це римське, колись відносилось до Римської імперії, там далі стіна. О, зараз трошки обійду його і покажу. Що видно руїни. Це руїни старого форту. Як бачите, тут забор, огорожа, і тут немає як пройти. Тут ось відкриваються вже будинки. І зараз покажу такі лодки. Ну, гарно виглядає. Але зараз не знаю, чи буде видно. Ось всякі катери. Катери, дуже, може, прогулочні. А далі це стіна, просто це треба було йти з другого боку і там нема приливу. А форт Ді Сан Форто, то воно далі. Це з другої сторони, від сторони парому було. Хорошо видно. Все, буксири два стоять. Ну, цікаво. Бо я дуже переживав, що я не вспію вигрузитися і буде вже темно. Тут така ось стіна велика, на якій стоїть будинки. І там є якісь такі сходи. Ну, поки туди йти не буду, бо наближаюсь до фортеці. Фортеця Мікеланджело. Чим як прочитати, то наче так. Отак виглядає форт, замок, фортеця Мікеланджело. Вона закрита. Я вчора вже тут трошки гуляв, трішечки, то вона закрита. Але так, вокруг цілої всієї фортеці є доріжка і можна обійти вокруг. В принципі, там якісь ворота є, такі желізні, але можна все побачити. Ще якийсь вхід і два якоря. Велика будівля.
Тут якась така рухлива вулиця. Ну, я ще, може, піду тут прогуляюсь. І тут починаються магазинчики різні і кафешечки. Постараюсь прогулятися потім. Але багато вже магазинів закрилось. Це якісь кафешка. Тут ось такий пам'ятник матросу і дівчині, яка його чекає, мабуть. І тут така велика площадь. Тут багато гуляє зараз людей. Тут фортеця Мікеланджело. Ось це Мікеланджело. Тут бари, і сюди можна прийти до паромів. Але там тільки пускають, якщо маєте вже білети. Так що так гарно виглядає. Тут всі фотографуються. Дуже гарно. Великий пам'ятник, так десь 6 метрів, я би сказав. Зараз трішки сонце зайшло за хмару. Можна показати ще раз площадь. Тут такий пам'ятник матросу і ззаді фортеця Мікеланджело. Ну, багато людей. Я взагалі прийшов покупатись, але бачу, тут всі в курточках ходять. Але я думаю, якщо пройду трішечки далі, то буде можливість покупатись. Вчора купався, то тут кам'яний берег, кам'яне дно, так що тут краще мати шльопанці спеціальні, щоб ходити по камінцях. Гарно. Ну, не знаю, чи ми десь покупаємося, вже сонце заходить. Так виглядає берег. Гарно. Погода, звісно, сьогодні 1 листопада, ну, дуже тепло. Ось на набережній є такий кораблик маленький, який вже на березі. Зараз покажу. Ну, пляж то грязний. Грязний. Там теж можна на якийсь типу форт вийти. Не знаю, чи якісь коса така. Ну, зараз ще прогуляюсь далі. Не знаю, чи буду йти через місто. Не знаю. Бо, в принципі, в місті, як побачить з цього боку, то тільки будинки і отелі.
Зараз пройшли ми такий півострів, але на зворотньому напрямку зараз шукаю, де би скупатися, бо ніхто не купається. І потім по набережній пройдемося. Знайшов зараз такий пляж. Трошки подальше від людей. <laughs> Зараз швидко покупаюсь і обратно буду йти. Скупався я на такому пляжі. Водичка прохладненька, тут все-таки мілко, далеко не заходив. Дуже гарно. Бо там в центрі міста всі такі нарядні ходять. Ось дві дівчатки сидять чи пара. Там так багато людей ходять, всі такі нарядні, в вечірніх платтях, в костюмах. Ніхто не купається, то вирішив йти аж сюди далі. Тут нікого. Так що так. Дуже гарно. Покажу трошки вуличок. Буду йти так через ресторанчики. Покажу. Через місто я вже не вспіваю, бо вже сідає сонце. Так що піду так верхом. Зараз йду такою шумною вулицею. Будемо вертатися верхом. Підемо на що то, не на цитадель, теж стара якась, якийсь форт. Так що, ну, тут людей дуже багато. Зараз вийшов на такий мостик. Йду до цього, бо там не знімав, бо дуже багато там людей. Може, ждуть вечора, дискотека може якась. Зараз йду через такий мостик. Ну, тут, оказується, це ресторан. Тут зроблений. Але тут можна зійти вниз, зараз покажу. Там є якби пірс, можна сказати. Зараз покажу. А, тут столики.
Вон наш Титаник, где мы выгружались.
Супер, конечно. Тут можна заказати столик і любуватись за закатом сонця. О, класно. А тут можна ось спускатись до води.
І такий місток. Ну, вертаємося ми в сторону фортеці. Тут вже вийшли на якісь тут качельки є. Ну, людей багато. Ціни, так подивився, то високі. Тут, щоб щось поїсти, то треба мінімум євро 20. Саме мінімальна ціна якоїсь їжі, не знаю точно якої, 15 євро. Да, оказується, то, що було багато людей, то якісь такі сильно дуже популярні місця, якісь два бари, і там дуже багато молоді. А зараз теж багато людей гуляє по набережній. Вже практично темно, так вечеріє. Ну, скажу, що в місті робити нема чого. Такі сучасні будинки, нічого такого, я думаю, що цікавого там немає. І не вистачає попросту просто часу мені. Ну, вже практично стемніло. Бистро темніє тут. Але набережна тут розчитано все під туриста. Лайнери приїжджають, тут догружаються. І в людей є там цілий день, можна сказати, щоб погуляти по місту. Зараз покажу, покручуся трошки. Бо вже практично темно. Ну, ще бачу, що відео нормально знімаю. В центрі міста там такі сучасні будинки. Нічого цікавого не буде. Так що таке. Так що для вас було місто Civitavecchia, Італія. Все, всім пока. До наступних відео. Досніму, може, пару кусочків. Бо тут трошки зверху можна зняти. Там на набережну все видно, багато людей. Вже включилось світло. І ото на тому великому лайнері я сьогодні розгружався. Бо на місто я йшов низом сюди. І отак от така
Наш лайнер. Он самый большой. Вот смотри, стоит три.
Замок.
Наш самый большой, самый высокий. Видно, нет? Ну, телефон не передает.
Зараз йду такою вуличкою, а тут такий забор. І можна познімати зверху порт.